Неонатологи – це особлива категорія лікарів. Саме вони оглядають дитину у перші секунди їхнього земного життя. На їхніх плечах лежить неабияка відповідальність, адже будь-яку загрозу життю і здоров'ю дитини треба помітити вчасно. Рішення приймаються досить швидко й інтуїтивно. Неонатолог супроводжує немовля від народження до двадцяти восьми діб життя. Цей віковий період вважається найбільш важливим.
Чому? Тому що в період адаптації відбуваються процеси в організмі, які, якщо правильно запустилися, вони, організм починає правильно функціонувати і в майбутньому, і це залежить здоров'я, майбутнє здоров'я дитини.
Лікар-неонатолог завжди присутній при пологах, але його роль не завжди помітна. У Шепетівському пологовому будинку знаходиться цілодобовий пост спостереження за новонародженими. Тут працюють шість лікарів-неонатологів, через їхні руки пройшли тисячі новонароджених.
Але не всі дітки народжуються е, і роблять перший вдох, роблять перший крик. От. І в таких моментах дуже важливо, важлива робота лікаря, от в даній ситуації неонатолога, який займається е, цими дітками.
Недоношена дитина має зовсім інший колір шкіри. Вона ще не може самостійно дихати, а от переношені малюки вже зрілі, вони готові до нового життя.
Всіх діток е, з медсестрою лікар іде оглядати. Що заключається огляд новонародженої дитини? На пеленальному столику розлягається дитинка повністю е- і проводиться огляд. Що оцінюється в огляді? В огляді оцінюється в першу чергу, да, як себе веде дитинка. Крик, голосний, який там має бути. Це йде все ем, ну, на практиці, ми вже знаємо ці моменти.
Не менш важливим у роботі неонатолога є спілкування з батьками. Наша героїня закликає усіх, хто планує народжувати, готуватися до цього, цікавитися тим, що таке новонароджена дитина.
Дуже важко в певні моменти незнання мам пояснити, що у вас народилася дитинка, яка потребує допомоги. Тому мамочкам майбутнім готуватися, читати, яка дитина має бути після народження.
Тетяна Мазярчук, Олександр Шамшурін, Like TV.
Яка дитина має бути після народження.
Тетяна Мазярчук, Олександр Шамшурін, Лайк ТВ.